Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздравляю усіх вас із неділею православ'я. Свято всіх поздравляю! Ми сьогодні згадали всю історію нашої Христової Церкви. Згадали тих, які першими почули про благовістя Христове, апостолів. Згадали тих, яких уже апостоли навчали. Згадали єпископів, згадали мучеників, згадали священників, згадали всіх людей. Згадали найголовніше наших з вами прадідів, батьків, які і навчили нас цієї православної віри. Бо перший, хто говорив про Бога нам, це були наші мама і тато. Вони приносили нас до храму, вони приносили нас до причастя, вони за нас хрестилися, вони нас вчили хреститися, шанувати Бога, шанувати Пресвяту Богородицю, шанувати всіх святих і пам'ятати про свою віру, пам'ятати, хто ти, і пам'ятати про ці цінності, які дають нам сили і наснаги сьогодні бути людиною, бути українцем, бути і залишатися православним. Ось цих ми сьогодні згадали. І хай милосердний Господь і їх згадає по нашим з вами молитвам. Воздали шану і сьогодні живучим, тому що і вони наші друзі, і вони наші ближні, які б вони не були, що б ми про них не думали. Вони нас виховують, вони нас укріпляють, випробовують, допомагають, підтримують. І тому ми і дякуємо сьогодні Богові за скорботу і за радість, за всіх і за все, що нам посилає Бог, бо посилає ради нашого спасіння. І немає в людини такого великого гріха, більшого, чим Боже чоловіколюбство. Господь все одно понад усе любить кожного із нас. Понад усе пам'ятає про кожного із нас. І бажає, щоб ми залишалися вірними Йому.
Не спокушалися на принади світу, не спокушалися на лжевчення, не переступали заповідь, а переступивши, швиденько каялись і знову йшли в огорожу церковну. Тому, дорогі браті і сестри, будемо твердо триматися своєї православної віри, непорушно, тому що це пам'ять і в пам'ять наших батьків, і в пам'ять наших прадідів, це і для нашого ради спасіння. І це віра православна, правильна віра. І не сумніватися лжевчителям, і не кланятися лжебогам. Тому тримаймося нашої православної віри, і хай милосердний Господь дарує нам благодать Святого Духа, яка укріпить нас в нашій вірі і укріпить нас в наших подальших постових подвигах, щоби в радості духовній, в твердому стоянні віри ми щирим серцем і радісними устами воістину вигукнули: Христос воістину воскрес! Слава Ісусу Христу!